Слава Так ніхто за тебе не молився. Молитви линуть з Материнських уст, і люблячі батьки хвилюють небо. Але таких молитв, як сам Ісус, ніхто повір, не звершував за тебе. Зворушливо благав Христос Отця, і по щоках його збігали сльози, майбутніх поколінь зігрій серця, як буде дуже важко їм в дорозі. Благав у Гевсиманському саду тих, хто повірив через учнів слово, їх збережи. Аж поки я прийду, серця і сповний вірою, любов'ю, через віки він бачив матерів, що за дітей вмиваються сльозою. І як ніхто цю біль він розумів, змішалися сльози з потом, кров'ю. Так, він страждав за всього людства, гріх. Прости їм, отче, гаряче молився. Але найбільше він просив за тих, хто перед його жертвою схилився, хто буде йти за ним аж до кінця, через круті дороги кам'янисті, за тих, чиї розкаяні серця звеличать кров, божественну, пречисту. Він бачив наш оцей останній час і наш ще не ненароджених він бачив, молився в Гевсиманії за нас, щоб ми могли пройти долину плачу. Гріхом Содома сповнила земля. Ослабла віра з Господом єднання, і лиш молитва і любов Христа тримає нас нелегкий час останній. Прийшли хвороби, як і ти сказав, дай нам хвороб цих мову розуміти, допоможи, щоб кожен з нас шукав тебе, Спаситель, бо ми твої діти. Перед престолом чаще молитов, що із либин сердечних в небо линуть, в них біль і сльози, вдячність і любов. І розкаяння нашого перлини, а перед ними гевсиманський шлях, і наші імена в Твоїх моліннях, Голговський хрест, прости їм на вустах, ти Бог почутий був за благовіння. В ім'я Твоє благають матері, в ім'я Твоєї жертви, в ім'я крові, твої молитви, Господи, Твої джерела віри нашої і любові. Тому, ми, Боже, до твоїх вершин. Бажаємо в молитвах підніматись, бо ти Господь наш, Батько, Божий син, тобою ми бажаємо тішатись. Амінь.